Всім привіт з Верхівцева. Не дивлячись на те, що ринок зараз по авто стоїть, во всякому случае у мене чомусь ніхто нічого не купує, ну то тимчасове явище. Придбав отакий от агрегат. Спереду резина отлічна, ззаду поганенька. Так, тут у нас лонжерони цілі, фартуха цілі. Там цілий. Треба підтягнути рульову колонку. І он, як бачите, другий циліндр викручена свічка. Чому вона викручена? Нема компресії в другому циліндрі. Так, трошки он карточки, звісно. Ну, десь є ті карточки, можливо, помінимо або дамо в комплекті. Он сідушка надірвана. Но саме що цікаве, по кузову авто отлічне. Отут от навіть підварюване. Не мною, кимось. Так. Прицепного нема. Ковпаки є, ну то не я старався. Отут по дніщу. Десь, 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 а вон. Невеличка дірочка присутня. Зараз покажу вам багажник. Пісні зняли, але не зняв не я. Мені вони не цікаві. Так. Отакий от лайфхак хтось зробив. Бо оце во, мабуть, не допомагало. Тут запаяно. Так. Отак от у нас виглядає лодочка під запаску. Отак от у нас виглядає задня частина. Ну і тут все гуд. Прицепне знімав також не я. Запускати не буду мучити.
Е, Одремонтуємо. Ну, скорше всього, що тут кольца, тому що ноль показало, мотор трусить, е, масло плюхнули, одиничка показала. Значить, кольца. Тобто помінимо кольца, сальники клапанів, прокладочки, все. Переберемо моторчик і, в принципі, я думаю, що на виході має бути вона п'ятнадцять тисяч гривень. Кому дорого, то дорого. А кому треба, я думаю, возьме і буде отак от радуватися. Так, ще що у нас по цьому Рено підписника. У нас тут була проблема з другим шатуном. Це так, як я брав Чері, як я брав восьмерку. І коли я рихтував восьмерку з такої самої ситуації, я казав: хлопці, не треба їздити, як почули стук. Отут коленвал на нуль п'ять уже не проходить, хоча він в стандарті. А нуль сімдесят п'ять, не знаю, чи є такі вкладиші, не цікавився. Ну і токар сказав, що нуль сімдесят п'ять ще під питанням, тому що мікрометр бере по верху канавки. А там є канавки. Відносно того, каже, нема сенсу його точити. Ну, шатун то само собою, ось у нас шатун. Де він тут? Ну, та його фокусуйся. Та ну видно, що йому вже гайки. Вон, красавчик. Давай, фокусуйся. Не хоче наводитись. В общем, що? Чотири з половиною тисячі. Знайшов я в Яворові отаку от всю маліну. двісті гривень відправив завдаток за те, щоб посилка є, що їздила за мої кошти. Це стандартна процедура. Ну, в принципі, двісті гривень. Якщо і обдурили, хлопцям теж в тюрмі треба. Ну, будемо сподіватися, що все чітко. Приїде, тоді покажу, що приїхало. І знову ж таки приїде, його також треба вести зараза і перевіряти. А це трошки п'ятдесят кілометрів. Ладно, то ми розберемося. В общем, така ситуація. Я про те, що якщо почули стук, ну не совайтесь. У ті два-три кілометри воно вас не спасає. Економії великої не буде. Буде тільки навпаки біда.
Це так сьогодні у нас неділя. Завтра будемо те Рено трошки підгрібати в кучу. Виганять, поки приїде коленвал. Мотор можна собрати без кузова. Ну а попутно загонимо ще ту тринадцяту і будемо крутити, запускати, щоб було що продавати. Бо зовсім же ж нема що продавати. Вон раз, два, три, чотири. Трошки треба нагадати. тридцять п'ять не продається. Це по запчастинах, зараз до нього вернемось. Е, дванадцять п'ятсот, дванадцять п'ятсот, двадцять шість. Хлопці запитували, чи багато на ньому шпакла. Хлопці, за дванадцять п'ятсот на ньому шпакла на всі гроші. І сокирою він шпакльований. І з лопати накиданий. Шпакло накидали. Ну, ціна дванадцять п'ятсот. І ще нюанс. От е, хочу сказати на прикладі отой тринадцятий, що було на початку відео. Там буде розбиратись частково мотор, тобто будемо міняти сальники клапанів, кольца однозначно, можливо поршень, не знаю, що там понівечене. То от якщо я його сказав, що буду міняти, то я його буду міняти. І тут я дам гарантію тільки на те, що я його сто відсотків міняв. А скільки воно проїзде, гарантій, я скажу вам, що навіть отам зверху ніхто не дасть. Це желізо, коли що одригне, невідомо. Тим паче ціна дванадцять п'ятсот. А в мене просять гарантію на п'ятсот-шістсот кілометрів. Я все розумію, але не розумію, де вам її взяти. Зараз авто заводиться, авто їздить, хоч це, хоч це, хоч те, хоч те. Е, до речі, на тому, от нічого не предвіщало біди, а заднє ліве колесо помокріло, таке, як підтіка тормозна жидкость. От вам, будь ласка, придбалось авто, проїхав, одвіз дитину в школу, проїхався, вам показав. Все. Єсть вже нюанс. І я завжди по відео кажу, авто не нове, треба. Хочете, прикладайте руки, не хочете, купіть Жигулі, до них руки не треба прикладати. Тільки сокира, в случае чого, так, чик-чик, і все. Половину грошей вернули. І дров навозили на, ну, на півтори зими точно. Е, так, ще покажу, що в мене є там на задньому дворі. Отут так сильно не покажеш. Тут у нас ласково і бережно Кутаний з коробкою разом двигун двохлітровий Hyundai Sonata дві тисячі, по-моєму, п'ятий рік, не пам'ятаю. О, в принципі, ціна буде адекватна. Кому треба, дзвонимо, пишемо. Номер телефону отут. Отут, хлопці, отут. За коментарі ті, що пишуть, як з вами зв'язатись, дякую. Лайк вам, но номер телефону отут. А ще є у нас отакий от мотор з е, мікроавтобуса. Такий, як він один і дев'ять, не знаю. Можливо, хто впізнав свій мотор. Є ціна. Ціна за мотор буде сім тисяч гривень. Отак от як є в комплектації стартер, генератор. А, генератор є, є генератор. Топливно все, тільки ремінь порваний. І нема чотири болта з голови. Це я викрутив. Прицепне на новому евакуаторі на них держиться. Коробка є. Також вон, шруси, стойки, це все присутнє. Супорта тут у нас бардак і безлад. Ну, то тимчасово. То як накипить, усе загребу і по п'ять гривень за кіло поїде воно все. Вон супорта, ступиці, амортизатори, рычаги можна замовляти. В принципі, недорого. Є у нас отака от рульова колонка на УАЗик Бобік. Зі спицею з усім. Півтори тисячі гривень. І у вас Бобік з новим рульовим. А от з такого от Фіата у нас отой мотор дизельний. Вон балка на вісім, дев'ять, п'ятнашка, десятка. В общем, всього потрошку. Знову вертаємося до Славути. Я думаю, капот вам не треба такий. п'ять гривень кіло йому ціна. Радіатор також не треба. Акумулятор, думав, такий класний, отак він стояв собі. А він отакий класний. Достав до коробки зараз. Так, з тим ладно. Стартер у нас отак втягуюче відпало з нього. Що у нас тут? Коробка ціла. По мотору не зрозуміло чому. Коротше, тут по електриці що-то хто-то начудив. Не знаю на що і, і які Які мислі були, не знаю. В общем, трошки прийшлось шукати бензонасос, шукати іскру, всього потрошку шукати, бо воно все отак розвалене. Ну, знайшов. Тільки я вас обдурив. Не тридцять шість, а тридцять дев'ять пробігу. Но перед цим обдурили мене, тому що мені прислали фото, де було тридцять шість. А може і тридцять дев'ять. Блін, інформації стільки, що вже не пам'ятаю. Ну, я думаю, три тисячі то невеликий м- момент життя. Вітровички вже поїхали в Одесу, зеркала в Дніпро. Коробку. Коробку чоловік замовляв. СМС-ку так і не написав, тому через відео звертаюсь, будь ласка, цікаво. Заїжджай, домовляємось, коли знімати. Так, тепер по мотору. Ну, з радіатора, звісно, все витекло, а з блока то не витекло, можна трошки і пустити його. О, як звенить. Так, ладно. Як цей момент зробити, а? Підскажете, де взяти ще руку? Так, чого ти? Це у нас пищить ремень генератора. А вже не пищить. Машинка робить чудово. Тобто не машинка, а мотор. При тому, що вона рік стояла, вихлопна у нас отака сухенька. Диму нема. Не знаю насчет того, що пробіг оригінальний чи ні. Ну, ну робить непогано. Зараз на оборотах пищить.
А в мене рук не вистачає газувати і тут ремінь тримати. Та й сильно гріти не будемо. О. Тож у кого поломаний мотор на сенсі, дзвоніть. Ще раз. В принципі, все. Таке відео про більш технічний стан цього всього діла. Як можна завести карча, не карча, битка. Ну, в принципі, так. От незрозуміло. Релюшки не було, цього не було, запобіжника. Чого воно було знято? Може, хто вкрав на штрафмайданчику, не знаю. Ну там було з чого красти. Там стільки транспорту, що дай дорогу. Там реалізатора треба хорошого. Я думаю, на любому штрафмайданчику треба реалізатор файний. Все, в общем, що, поки місць торгуємо, покупати нового бажання нема. Тим паче, що вже купив трошки, щоб не гуляти. Ну, все, все одно, пропозиції скидаємо, номер телефону Viber тут. Ну і не забуваємо купляти авто. Нагадаю, це не продається, це також буде в роботі, в ремонті. тридцять п'ять, дванадцять п'ятсот, дванадцять п'ятсот, двадцять шість і та, що сама перша, могли бачити, буде п'ятнадцять тисяч. Скорше всього, що нові кольця будуть. Точити його, звісно, ніхто не буде. Нема в тому сенсу. Хоча, можливо, і будемо, не знаю. На днях розберемо, подивимось, рішимо. Ну і, звісно, знімемо потім відео про це все. Все, всім удачі, всім пока. Ні, момент ще не пока. Було вирішено мною підтягнути генератор і показати все ж таки, що вона як працює на оборотах. Бо то було зовсім непонятно, незрозуміло. Так.
Нема. Диму нема. Все. От тепер всім удачі, всім пока.